Пісташі! Дякую! Дубайський шоколад! Ну що ти робиш? Ну, Філіп! А ну! Філіп! <laughs> Успокойся, це нюанси. Добрий день, дорогі Ютуб! У нас сьогодні розпаковка посилки від Ашаї. Є!
Є!
Спочатку достаємо таке, але отложимо це. Тому що тут є записка, ми її прочитаємо, але це подивимося останнє, тому що мені кажеться, що це то, що я думаю, і треба його дивитися останнім. Привіт, Філіп та Марія. Я з вами зовсім недовго, але вже дуже сильно прикипіла до вашої родини. Хочу вам подякувати, ви стали для мене віддушиною, допомагаєте проводити вечори трішки краще. Для мене це дуже важливо, адже після втрати близької людини я на емоційному дні, від слова дно. Я хотіла вам покласти ще свого улюбленого м'ясного джерка, але вони так пахнуть, що засмердять всі речі, тому може наступним разом. Я Марію дістала з тим кардіганом. Та не дістала! Не дістала, воно просто попало. Получається, вона мене питала розміри кардігана. А в нас переїзд. І я мовчу за те, що в нас переїзд, а нема чим помірять даже. А тут розкладались.
Ага.
І все три дня складались, розкладались, то там, то це не заколупало, то так співпало. Але краще сприймати це як халат. З карманами там лажа. Можна швендять по хаті або на прогулку з Нейтаном. Він стрьомний, але дуже теплий. Я цим займаюсь зовсім трішки і багато нюансів не знаю. В'яжу лише собі або на подарунок. Тому це не реклама бізнесу. Запаковано також рагульно. Я не запаковано. Крафтова бумага. Це вообще стиль. Філіпу також дещо є, бо чорна футболка – це добре.
О!
Але let's imagine, що в нас нормальна зима і в хаті прохолодно.
О!
З найкращими побажаннями з Вінниці Ашая. Ашая, дуже, дуже дякуємо тобі за письмо.
Ашая, дякую. Давай обнімемо Ашаю.
Ашая, і дуже тобі співчуваємо і бажаємо, щоб скоріше рана твоя загоїлась.
Якось.
І іди ми тебе обнімемо. Опа.
Вибач, якщо сильно стиснув десь, бо так можна і репнути.
Ти хруснув! Дивимося далі. А, на дні кардіган. Ашая, все, хорошо. В нас тут манго сушене, ахуєнні полезні снеки, і я обожаю сушене манго. Ой, ще й свіженьке. Ну, знаєте, я коли таке залежане, дуже тверде і вже не те. А це таке свіженьке, смачненьке.
Ммм.
Ммм, сюди.
І не, не закривай. <laughs>
<laughs> Так, тут у нас пакетик. Заглянем туди. Шрекоманія продовжується на всіх каналах. Шрекоманія захватила Твіч. Це Філіпчик, мабуть, тобі. Але я в тебе їх заберу. І це Філіпчику теж. О, і такий кардіганчик мінімалістичний, красивий. Показую. Та ти шо? Та ти те, це те, що в хаті завжди треба. Seafood party! Seafood party!
О! Єбать, у нас якраз почали ці штуки закінчуватись.
Да, да. І ще така штука. Ча-ча-ча-ча чачароні.
О, це самий вкусний взагалі! Ти що, Маша?
Я не помню, я не їла такий. Це мені тоді.
Це, це мій самий любимий.
Це тоді мені. О, тут ще якийсь ніштяк. Що? Ш...
Пекінська капуста, вода, чорний перець, соєва олія. Це якась пекінська капуста, це ж е, кімчі жарений. А це його добавлять кудись. А, ось о, і в рис, і в нудл, і в сендвіч. Усюди можна. Ой, єб развод. Єб развод. О, пісташі! Це всегда, це всегда надо. Боже, обожнюю пісташі, сюди. У мене ще тут, дивіться. У мене ще тут ось.
Не, не, не те показуєш, Маша.
Ну, Філіпчик, <laughs> не надо там показувати. Не надо там показувати, Філіп.
Чекай, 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 чекай.
У мене якраз ці закончаться і вже є на запас. Є на запас пісташі. Філіп! <laughs> Успокойся, це нюанси. Творческий беспорядок. Я тільки що з Філіпа мамою говорила по телефону, і так вони лежали відкриті, так захотілось парочку ебнуть, і не було куди, куди викинути. О! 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 Всякі корисні штучки. О! Дубайський шоколад з цим! Це зразу залітає з е, пісташами. М. Пастила. Дубайський шоколад. Ще один це сюди. Ти ж не будеш, ти не любиш таке, Філіп.
Ні, ну я спробую.
Ну ти таке не любиш. Ось я тобі пастила.
Диви, скільки пастили, їб...
Мені дубайський шоколад. А тут ще якісь приколи.
А ти будеш шоколадки хавати, да?
А це що це таке? М-м-м. Де ти таке взяла вкусне? Що це таке? Де таке взяти?
Ого.
Воно відрізняється від сушеного манго, це якесь друге манго. Ану!
Всі мені сюди.
Дуля.
Все мені на стіну.
Ще пісташі! Мої запаси пісташ не трогать. Ладно, тепер дивимося це, виходить. Потому що там внизу карді- кардиган.
То це Ашая зв'язала чи що?
Да. Вау, як мені нравиться! Клас! Боже, а потрогай!
Ого, що це за матеріал?
Не знаю, але воно таке приємне. І шарф, і увесистий, диви. І шапка, диви, як мені личить.
Бля, яке воно при... Яке воно приємне, да, і дуже, дуже личить.
Щоб я не була зачухана зараз ще і покрасневша, і не це. Це вообще. У, дякую, бо красиво.
Дуже круто.
Дуже-дуже класно. А ти не думала зака- на заказ в'язати, бо такий хендмейд, знаєш, скільки буде коштувати? На, посиди, по- по- пощупай.
А мене закутай.
Так а що, ти не можеш закутатися?
Ну я не я ніколи шарфи не носив.
<laughs> Сиди. Ого! Ще й колір мій любимий! Колір, боже, боже!
Ого, він огромний.
Чекайте. Зараз я порозтьобую, чекайте.
Блін, який фебрик.
Fabric піздець, піздець, fabric. Ку- Що ми літом будемо робити? Будемо кондьори навалювати, щоб сидіти в таких кардіганах.
Да. Єбать.
Клас!
<gasps> Боже, який розтоп! Мені дуже нравиться. Я не буду в цьому хаті. Я на вісім цицьок піду в цьому. Там холодина. І буду сидіти, і мені буде тепло. Бля, як же класно. Тут ще й штучка. Тут ще й штучка є, можна зав'язати. Ні, так реально, як халат з зав'язкою. А без зав'язки? Отак от, бля, ахуєнний кар...
А шарф?
кардиган. Боже, це треба вже йти кудись, мені якісь діла видумувати. Короче, під шта- штани широкі, цей кардиган. Тут можна топіка взагалі вдягнути. О, чекайте!
Паша!
Це топік!
<laughs>
Звиняйте! О, з топіком! І широкі якісь штани, і інший топік. Клас! Бо під футболку, виходить, сильно увесіста. Боже, який колір мій любимий!
Ва, яке воно на дотик взагалі.
Це в мене бабушка, їй коли е, застолья, любі застолья, гості сидять, всі сидять, і в якийсь момент стає дуже жарко, вона каже, звиняйте. І знімає все і сидить з лівчиком. Отак. Боже, подивіться, як мені личить цей колір. Я не зря його обожнюю, бо він пі*** мені личить.
Хочеш, щоб я вдягнув?
Я зразу як...
Я, то, я теж хочу.
Бля, ахуєнний, да, кардиган? Ну що ти робиш? Ну, Філіп?
А що, так не можна робити?
Ні, не, не можна. Боже, дуже, дуже, дуже дякую тобі. Це пі***а. Я дуже довольна. Це настільки красиво, це настільки затишно, це настільки, блядь, охуєнно, що піздець.
<laughs>
Боже, який є... Мет, мет, мет єблан.
Ще раз. Готова, Ніка?
Рано.
Рано.
Не вспіла.
Ашая, дякуємо.
Шая, дуже, дуже дякуємо.
Дуже дякуємо за посилочку.
Це прям піздець, як приємно.
Чат, давайте всі подякуємо.
Дуже, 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 дуже дякую. Ашая, дякую. Дякую дуже. І я тобі бажаю найскоріше впоратись е- з твоїми душевними болями, скажімо так, щоб скоріше ці рани е- залікувалися. Хоча тут допоможе тільки час і всякі слова вообще без, без сенсу, тому я просто кажу, що я тобі дуже співчуваю і бажаю, щоб е- цей час скоріше, скоріше йшов, линув.
Давай ще раз обіймемо. На жаль, можемо ті- тільки отак от, але, але хоч так.
Отак, обіймаємо тебе.
Коротше, у нас сьогодні декілька розпаковочок. Подивимось, що у нас. У нас є от така посилочка.
Давайте подивимось.
Та ж сама людина, що мені оту лампу відправила, прислали щось нове. Навіть не знаю, що там, але каже на. Ех. Чого? Що таке? А чого ти либишся?
Ну, відкривай вже.
Що?
<laughs> Посилку.
Опа, ай, блядь, поїбать собі дав.
Ой.
<laughs> Нахуй. Так.
Записка.
Така є тепер тільки в вас і все.
Ексклюзив!
Ексклюзивна розробка? Привіт, Філіп та Марія. Мені дуже приємно, як ви користуєтеся лампою з бетону, тому я вирішив подарувати лампу з відеокамери Quark вісім ікс ель, апгрейд якої я виконав для вас в єдиному екземплярі. Якщо хтось зацікавиться моїми лампами, то хай просто напише, що від Філіпа, і знижку в десять-п'ятнадцять відсотків я гарантую.
Єбануться.
Подивіться на це.
Охуеть.
Так, отак от вона ставиться. Вау! Дивіться, який прибор!
Охуеть.
Це як оці масажори виглядає.
<laughs> Давай, помасажируй мені спину.
<laughs> Єбать!
Охуеть! Бля, клас! О, подиви, як красиво.
Блін, дякуємо ще раз за такий підгон, ще й ексклюзивний для нас, це просто розйом.
Дякуєм. Дуже, дуже, дуже роз...
Дякуємо! Якщо хочете собі замовити, ну таке прям ексклюзивне не вийде, але там є ще й інші вироби. Ось ви можете просканувати або пошукати отак просто по назві Wood in Light. Так, це записка на це тобі, а це, а це, а це мені.
Сюди зберігаємо.
Так, що це?
Що це? Якісь кабеля вже є, вже хорошо.
Кабеля є, да. А як це відкрити тепер акуратно?
Ніка каже, о, воно. Ніка, що це? Приз Філіпу? А мені? Що це Філіпу приз тільки?
Ніка казала щось для мене, але не, не казала навіть що. Каже, це буде, буде секрет сюрприза. Так, я не дивлюсь, не дивлюсь, що там, читаю спочатку. Філіп та Марія, привіт. Знаючи, як ви відноситесь до Сталкер, хочемо зробити вам цей підгон. Надіємось, ви кайфанете. Саня Небесюк та Тарас Дрозд... А як це ви... А як це ви... Я просто їх по окремості знаю. Я не знав, що вони сконекчені між собою.
Покажи ку ар-коди.
Єбать. Єбать.
Клас. Клас.
Ахуєть. А тут?
І тут, я так розумію, воно підключається кудись, зайчик.
Ахуєть.
Боже, яка краса, мінімалістичне таке, красиве, вау.
Подивіться, яке... Яке товсте.
І там, дивись, там в небі щось проявляється.
А, да-да-да, зараз включимо, зараз включимо.
Зараз включимо. Ану. У! Боже, яке красиве.
А, пацани, ви що, єбнуті? Чекай, тут ще якісь кнопочки є. А, ще яскравіше можна в'їб... О!
Офігенно, тобто, а то, то, що ти навіть на фоні можеш поставити собі і регулювати яскравість, і так, щоб воно не засліпило.
Да, да, да.
Клас.
І прикольно, що воно, що коли ти не включаєш його, здалеку не видно.
Не видно, що там, да.
Хочеш мінімалізм, буде мінімалізм. Хочеш їбатізм ахуєнний. Отак от буде.
Дуже-дуже круто.
Нате, роздивіться ще раз. Блін, я дивлюся зараз, як...
Чуть-чуть яскравість прибери, бо воно...
Я дивлюся, як воно в камері виглядає, таке враження, що я якийсь несправжній предмет тримаю в руці. Як, як то якийсь, як, якусь е, з відеогри якусь штуку.
Да, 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 є таке. Дуже офігенно. Я в шоці.
Саня, Тарас, дякую величезне.
Дякуємо. Дуже, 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 дуже дякуємо.
Каже, надіємось, ви кайфанете. Кайфанемо, піздець.
Це розйоб.
Це буде по-любому в мене десь на фоні висіти. Я придумаю, придумаю, куди повішати його так, щоб воно яко- якось найкра... повішати чи поставити, щоб воно прямо найкращим чином виглядало.